Я хочу попросити пробачення у тих, кого я, можливо, цим маршем образила. 4 роки підряд ми виходили на даний захід і ніколи нікого не ображали тим, що ми вдягали вишиванки. Ми ніколи не соромились того, що ми вдягаємо вишиванки і вшановуємо наших героїв. Цього року ми хотіли вшанувати пам'ять не лише героїв першої української дивізії «Галичина», які двічі присягали на вірність українському народу. Цього року ми хочемо вшанувати пам'ять також тих українців, які загинули на Майдані. Але цього року громадські активісти наших організацій нам забороняють це робити. Я прошу вибачення у родичів Небесної Сотні, якщо ми ображаємо їхні почуття. Сьогодні ми стоїмо навпроти тюрми на Лонцького. Декілька днів тому нашим двом співвітчизникам в Слов'янську розпороли животи. Це нагадує ті методи, якими користувалися їхні предки. Тут тюрма на Лонцького славиться тим, що був знайдений священник, якому розпороли живіт, а туди запхали немовля, яке витягнули з розпоротого живота вагітної жінки. Невже ми будемо допускати таке, що ми у рідному Львові будемо боятися вдягати вишиванки? Ні! Сьогодні тут ми завершимо ходу. До Кобзаря традиційно ми не підемо цього року. Туди ми підемо тоді, коли країна звільниться з ярма. Зараз я вам пропоную взяти лопатки і поїхати на трамваї на Личаківське кладовище до меморіалу воїнам дивізії «Галичина» і там вшанувати їхню пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!